Доброго вечора, шановні партнери компанії. Доброго вечора всім тим, хто буде дивитися нашу презентацію пізніше в запису. Добрий вечір, шановні гості, шановні партнери. Добрий вечір всім, хто буде оглянути цю презентацію в награнні. Наш організм це загальна система органів. І сьогодні ми з вами будемо розглядати, як працює наша серцево-легенева система. E, наш організм то є систем, систем, з різних органів, і тіше будемо розмовляти укладі e, серцевопуцьовим. Основним органом цієї системи, звичайно, є серце, яке забезпечує кровообіг. Перекачує кров по наших судинах. Оczywiście головним органом в цьому системі є серце, яке відповідальне за помпування e, крові в нашому тілі. Кровиносні судини розносять кров, збагачену киснем та всіми мінеральними речовинами по всьому нашому організму. По живах розпровадиться крев всплочена кленок і незbędне функціонування мінералів і вітаміни. До цієї системи також відносяться легені, які роблять кровообіг у нашому організмі. Вірніше обмін газів у нашому організмі кисень переробляють на вуглекислий газ. Do tego systemu też należą płuca, które są odpowiedzialne za wymianę gazów w naszym organizmie, czyli wymieniają tlenek na dwutlenek. A także te wszystkie dychalne szlaki, diaplazma, te jak dychalne jak dych, tak i wydych naszego organizmu. A także do tego systemu należą wszystkie te mięśnie i Inne inne części, które są odpowiedzialne za wdech i wydech. Ta systema pracuje na skórki czitko i złożona, i daje możliwość zabezpieczyć nasz organizm kisnym i wywieźć w ogóle gaz. Ten system działa bardzo precyzyjnie, pozwala na wchłonięcie e, przez nasz organizm tlenu i odprowadzenie dwutlenku węgla. Восени та взимку особливо страждає наша серцево-легенева система, тому що йде зміна температури, змінюється вологість і змінюється також робота серцево-легеневої системи. Ящіням і зімом Це poziom wielkotności, następują również zmiany w naszym układzie działaniem серця і путь. Але всі ці зміни відчувають тільки ті люди, у яких є слабкий імунітет. Отже, наше завдання підвищувати весь час наш, нашу імунну систему. Ale te wszystkie zmiany są odczuwane przez osoby, które mają słabą odporność, więc naszym zadaniem jest polepszenie i wzmacnianie naszego układu odpornościowego. Осінь це та пора року, коли починається загострення хронічних захворювань, а також з'являються інфекції, які визиваються вірусами, бактеріями та грибками. Jesień to jest pora roku, kiedy zastrzają się wszystkie nasze choroby przewlekłe, a także kiedy organizm jest bardziej podatny na działanie różnych infekcji, bakterii i innych mikroorganizmów. Samym składnym zachorowaniem sercewo-legalnej systemy jest pneumonia. Najbardziej skomplikowanym i ciężkim schorzeniem naszego układu oddechowego jest zapalenie płuc. Що ж відбувається в організмі? А відбувається в організмі запалення і страждають саме перше, це альвеули це ті маленькі коморки, у яких є повітря. E, no, i przy takiej chorobie najbardziej cierpią, odbywa się zapalenie, і najbardziej cierpią nasze piękne życia płótne, w których akurat znajduje się ten tlen, którego tak potrzebujemy.

Звичайно, людина звертається до лікарів і вони її лікують фармпрепаратами. Але ми не будемо про це говорити, тому що фармпрепарати мають дуже багато побічних ефектів. У нас з вами є чудова система це драже компанії APL-GO. Oczywiście w takiej sytuacji zwracają się my się ku lekarzom, którzy pomagają nam wyleczyć chorobę przy pomocy preparatów farmakologicznych, ale nie potrzebujemy ich, ponieważ mają też dużo różnych skutków ubocznych, zwłaszcza kiedy na zamiany mamy system draże firmy APL-GO. Kiedy żywa używa ona ma ładny immunitet. І саме основне, що драже має вікових обмежень, його можна давати навіть немовлятам. Воно має гарний лікувальний ефект, має гарний ефект як для малечі, так і для людей навіть похилого віку. Uh, Zaczyna zażywać draże, to polepszy się jego układ odpornościowy. A co jest ważne, to nasze draże nie mają ograniczeń wiekowych i można je dawać zarówno niemowlętom, jak i osobom w starszym wieku. I ostatnie, że nasze draże daje organizmu pełnocylne harczuwanie, jakie zabezpieczuje garny stan zdrowia. A głównym jest to, że draże e, e, Podaje nam wszystkie niezbędne składniki odżywcze, które akurat pomagają utrzymać dobry poziom zdrowia. І компанія YPL створила чудове драже AIR, яке має компоненти, які забезпечують здоров'я, молодість та красу нашого організму. No, i firma APL Go stworzyła taki produkt, który nazywa się Air, którego składniki pomagają nam utrzymać zdrowie, młodość i piękno. w, draże, w draże kompanii APL Go Air zebrany skład z pięciu kontynentów świata. W drażce firmy APL Go Air są zebrane składniki z pięciu kontynentów świata maka peruanska. afrykańskie, bile aloje, szepszyna. To, to jest maka peruanska. afrykańskie. Um, afrykańskie. Bile aloje. Białe aloje. Białe aloes, szeprzyna. Dzika róża. Ambla indyjska. Dosłownie tłumaczę, ambla indyjska. Ягоди годжі, клюква, лимон, ягоди гої, журавіна, цитрина, чорна смородина, вітамін С, вітамін Д та цитрат цинку. Чорна пожечка, вітаміни С, і Д і екстракт цинку. Я назвала вам складові частини, щоб ви зрозуміли, наскільки цінний продукт є можливість у кожного із вас тримати в руках. І цим продуктом відновити та покращити стан свого здоров'я. Виміняю вам складники, які є в драже Air, і, які, як самі могли зауважити, є дуже ценним продуктом, який акурат має відновити і утримати здоров'я організму. Такий склад драже має можливість давати в організмі протизапальну та протимікробну дію. Такий склад продуктів дозволений на дня противзапальне і взматняється для організму, склад драже дає можливість, якщо людина захворіє, то дає можливість людині бистренько справитися із вірусами, бактеріями та грибками. Склад дреже позволяє чоловіку, який акула розхоровався в сzyбкий спосіб подолати віджалування різних інфекцій і бактерій, которые тратили до тіла. Завдяки такому чудовому складу в організмі людини проходить очищення крові та нормалізація її складової частини. Діки тим складникам відбивась очищення і виміна криві, якби її виміна здоровшим чистім крив. Такий склад дреже дає можливість підвищити антиоксидантні сили нашого організму. Такі, такі складні допомагають теж підвищить актиоксидантної здорові нашого організму. Якщо наш організм буде мати дуже гарну анти, антиоксидантну властивість, то усі вільні радикали в організм не зможуть проникати. Або якщо і проникають, то організм зразу їх виводить назовні. No więc jeśli będzie, nasz organizm będzie miał y, wysokie antyoksydantne zdolności, y, to będzie mógł w skuteczny sposób odprowadzać naszego organizmu, wszystkie wolne rodniki, które mogą w nim powstać, albo do niego trafić. I jak w naszym organizmu, za в нашому організмі air, będzie mało albo w ogóle nie będzie wolnych вільних to organizm będzie буде się, зберігати молодість та красу. Jeśli no, dzięki držy eir w naszym organizm nie będzie albo będzie bardzo mało tych wolnych rodników, to organizm będzie miał siły i będzie mógł się odnawić i ozdara się. I'm te, що skład drжа eir daje можливість вичистити з рідини та гною оті альвеоли, які будуть наповнені киснем та дадуть здоров'я вашому організму. Ну no і найважніше, то, що складники дрежер вичистиć з пęшеків і пłyn і вийти тленем, що позволить на виздові. Але я вам хочу сказати, що не тільки драже дає можливість нам бути здоровими поряд із прийомом дражени. Ми повинні пам'ятати, що фізичні та дихальні вправи також сприяють покращим нашому здоров'ю. Але хочу підкреслити, що не тільки дража ер складається на здоров'я нашого укладу отdechowego, але також відповідна активність фізична, а також виконування свідчень для одdeху. І так як ми сьогодні з вами розмовляємо про здоров'я нашої серцево-судинної системи, то тут є можливість покращити її стан дихальними вправами. Після розмовляємо вкладе теж кровоносний, то варто зрозуміти, що відповідні твічення віддиховування можуть спомогти цього укладу. Затримка дихання або чередування, вдих, затримка, видих, затримка. Daje pokraśnięcie roboty naszej sercewologenej systemy. Więc oddychanie w ten sposób, że albo wstrzymanie oddechu, albo e, kolejowanie, że wstrzymanie oddechu wdech, wstrzymanie oddechu wydech, może wspomóc działanie naszego układu krwionosnego. Takie uprawy dają nawet pokraśnięcie roboty naszej nerwowej systemy. Takie ćwiczenia wspomagają też nasz układ nerwowy. Коли ми вдихаємо кисень і затримуємо дихання, то в такій ситуації ми підтримуємо дихальну систему. Організм ефективно використовує весь кисень, який ми вдихаємо. Куди ми вдихаємо і затримуємо віддих на вдиху, e, наш систем спосіб ефективний використовує той тренд, який досталимо. Такі вправи дають можливість вирівняти роботу нашої серцево-судинної системи. І такі цвічення допомагають нам вирівняти праця нашого укладу криносного. І саме головне, що поруч із вживанням драже ейр оці дихальні вправи дають можливість тренувати наші легені. No i najważniejsze, że razem z zażywaniem drzeur ćwiczenie na oddech wspomogą funkcjonowanie działania naszego układu oddechowego i pronosnego. Kiedy my wdychaj i zatrzymujemy dychania, to idzie stymulacja roboty naszej legeniowej systemy. Kiedy wdychamy i trzymujemy oddech, to pozwala na stymulację naszego układu oddechowego. І саме головне, що я вам хочу сказати, не можна зневажливо ставитися до свого стану здоров'я. Найважніше, що мам тут до повідзення, то не повинно лекцеважують стан нашого здоров'я. І давайте згадаємо, що наш організм – це загальна система органів і систем. Ну no і вспомніємо собі, що наш організм – це поучений з систем різних укладів і органів. І якщо ми запустимо роботу якоїсь із цих систем, то воно, як снігова, така кулька потягне за собою порушення всього організму. Ну no, і якщо відновимо діяльність якогось одного укладу, то то як лавіна, потягне за собою теж полепшем всіх інших укладів naszego тіла. Отже, давайте зробимо висновок. Що сьогодні ми говорили про легеневу систему і драже компанії APL Go Air. Але я вам хочу сказати: якщо ви будете вживати будь-яке драже компанії, у вас в будь-якому випадку буде гарний імунітет і гарний стан здоров'я. No więc dzisiaj rozmawialiśmy o układzie oddechowym i e, wpływu, który na niego może okazywać drażę AIR, ale m, trzeba podkreślić, że jeżeli Państwo będą zażywać jakiekolwiek drażę firmy APR-GO, to one wszystkie będą w dobry sposób oddziaływać na nasze e, ciało, na nasz organizm. I budyka drażę, a dziś mówiliśmy o drażę AIR, daje Wam możliwość być zdrowymi, красивыми. І довго жити щасливо, тому що наші легені це збагачення організму киснем, без якого людина жити може тільки, на жаль, декілька хвилин. No i dreże um, firmy, firmy APL-GO, zarówno jak i dreże AIR, o którym dzisiaj rozmawialiśmy, pomaga utrzymywać nasz organizm zdrowym i pięknym, a AIR pomaga wzbogacić nasze płuca w tlen, który, jak wiemy, jest niezbędny do życia, bo bez niego możemy przetrwać zaledwie kilka minut. Jak się wyjdzie w swoim życiu? поставили перед собою ціль радіти тому, як зростають ваші діти, радіти успіхами ваших онуків. Я запрошую вас у систему здоров'я, а система здоров'я це вживання драже компанії APLGO. No i jeżeli Państwo postawili sobie za cel cieszyć się tym, jak rosną Państwa dzieci i cieszyć się z sukcesów swoich wnuków, to zapraszam do firmy do zażywania draży firmy EPLGO, ponieważ to jest droga ku temu celu. Jeśli wważenie, że Wam після 60 i już wam nie ma możliwości odnowić swój stan zdrowia, я запевняю, у будь-якому віці драже компанії APL Go підніме ваш стан здоров'я на вищий рівень, і ви будете жити довго, щасливо і в гарному стані здоров'я. No i jeśli wątpicie w, w to, że drże firmy Apple Go mogą pomóc w osobom w starszym wieku, jeżeli macie powyżej 60 lat, to nie ma co się obawiać, ponieważ draże firmy APL Go mogą wspomóc i uzdrowić człowieka w jakimkolwiek wieku w jakimkolwiek wieku, więc warto o tym pamiętać. Сьогодні з вами була Ірина Снісаренко, медичний працівник у минулому, а зараз партнер компанії APLGO і просто людина, яка завдяки драже компанії має гарний стан здоров'я. Dziś z Państwem była Iryna Snisarenko, pracownik medyczny w przeszłości, a obecnie partner firmy APL Co, który dzięki produktom firmy polepszyła stan swojego zdrowia i teraz cieszy się z życia.